Добрий день, шанувальники мого каналу. Сьогодні буду готувати страву дієтичну, низькокалорійну, навіть піде для тих, хто сидить на дієті або хоче схуднути. Є в мене такий ще один цукіні. Перед цим я стакан фасолі замочила на ніч, вона в мене вже розбухла, закладаю в чашу мультиварки. Буду цю страву готувати в мультиварці, а можна її готувати просто на газу. Заливаю стаканом води і ставлю варити. Тим часом ріжу кабачок, можете замінити на гарбузик. Одну цибулинку, натерла одну морквинку, взяла більшеньку. Ще добавлю сюди перчик болгарський в мене заморожений. Коли в мене фасолька вже зварилася, додаю сюди овочі, закладаю в чашу мультиварки кабачок, укропчик в мене заморожений з морозиловки. Добавляю декілька ложок олії, в мене звичайна соняшникова. Кладу сюди чайну ложку солі, коріандр, приправку кладіть, яку ви любите, лист лавровий, добавляю ще трішки води, щоб покрило овочі. Ретельно перемішую, закриваю кришку мультиварки. Буду готувати сорок п'ять хвилин для того, щоб кабачок чи гарбузик зварився. Режим буде мультикухар на сто градусів. І нажимаємо старт, чекаємо, поки у вас все приготується. Ось така дієтична, низькокалорійна страва. Получається дуже смачна. Всім рекомендую. Фасольку можна не додавати. Всім смачного!